Вітаю в ефірі «Експерт з якості». Нас запрошено у білосніжний палаццо, ресторан для тих, хто знає, чого хоче та вважає себе справжнім господарем життя. Чи не найважливіший момент у житті кожної людини – це весілля. Відсвяткувавши це свято у розкішному палаццо, ви можете бути впевнені у щасливому подружжі, адже хорошим знаком тут виступає кожна деталь. Простора бенкетна зала аж на триста гостей дозволить вам не обмежувати себе у виборі запрошених. Для запальних танців у вашому розпорядженні жива музика та танцмайданчик. Для більш тихих та камерних святкувань є зала на сімдесят осіб.
Ми працюємо по банкетах, весілля, корпоративи, а також будь-які ювілеї та проведення будь-яких свят.
Вас щиро здивує широкий вибір страв у ресторанному комплексі «Палаццо». Бенкетне меню тут підберуть на будь-який смак. Повірте, вам буде чим порадувати ваших гостей. На першому поверсі закладу відкрили новий сімейний ресторан «Траторія». Сюди можна завітати на смачний сніданок, ситний обід у колі друзів, легкий ланч посеред напруженого дня, вишукану вечерю або на корпоративну вечірку чи будь-яке святкування. У сімейному ресторані «Траторія» вам запропонують найсмачнішу піцу у Чернівцях. Гарячу та запашну, просто з печі. Піца готується на дровах та лише з найсвіжіших продуктів.
Наше меню передбачає не тільки меню для дорослих відвідувачів, це, зокрема, піци, пасти, гриль-меню, пивне меню, а також ми розраховуємо на наших маленьких відвідувачів. Для нас, для них розроблено дитяче меню, в якому вміщено дуже багато цікавих страв.
Крім того, поки ви розважаєтесь у залі, ваші малюки можуть весело провести час у спеціальній кімнаті із безліччю іграшок та розваг. Палаццо – місце, де ви зможете розділити найважливіші миті свого життя з усіма рідними та близькими. Рекомендовано до відвідування експертом з якості.